Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще чотири пісні на військову тематику. Перша пісня — це пісня про тих, хто безвісті зник. Друга пісня — це пісня про Галину, про те, як вона пекла пиріжки, але ті хлопці, яким вона пекла пиріжки, пішли на війну. Третя пісня — це про мера міста, неважливо якого, чи то Заставни, чи другого міста. Хоча я указую, що це Заставна, моє рідне місто, але це просто такий видум і така фантазія. Ну і четверта пісня — це пісня про те, як в селі мені дали баян. Ми їхали з ним в Бахмут по різних позиціях. Ну і так я той баян віддав комусь другому, в мене його забрали, і той другий той баян загубив. Ну і хочу вам заспівати вам оці чотири пісні. В сумі у мене вже 310 пісень на військову тематику. Іде під Бахмутом пекельна війна, там погоріла навколо земля. Безвісті зниклих багато солдат, пропав когось там син, батько та брат. І мати ридає одна за столом, не може вона збагнути умом, що син її десь безвісті зник. В серці у неї розпачливий крик. Що ж, що ж, що ж війна, що ж ти з людьми поробила? Ти ж, ти ж, ти ж оце вкрала у матері сина, і біль, біль, біль душі, де ж ти, мій милий синочок? Плач, плач, плач вночі, сльози течуть, мов струмочок, біль, біль, біль душі, де ж ти, мій милий синочок? Плач, плач, плач вночі, сльози течуть, мов струмочок. Чи ж в полоні, чи ж десь у землі, надії серця, немов журавлі, курличать з тугою, мов восени, і сподіваннями літа й весни. Бо ж Бога молить про долю вона, щоб повернула вже сина війна, бо ж має надію, син ще живий, щоб був не останній в нього той бій. Що ж, що ж, що ж війна, що ж ти з людьми поробила? Ти ж, ти ж, ти ж оце вкрала у матері сина, і біль, біль, біль душі, де ж ти, мій милий синочок? Плач, плач, плач вночі, сльози течуть, мов струмочок, і біль, біль, біль душі, де ж ти, мій милий синочок? Плач, плач, плач вночі, сльози течуть, мов струмочок.
Я пам'ятаю радості цивілки, коли не було в нас іще війни, коли ми на оборі у Галинки, у неї вдома їли пиріжки. Та тільки ж ми як рік уже воюєм, ну а Галинка вдома у тилу, на перемогу дівчина чекає, як квітка навесні чека бджолу. На перемогу дівчина чекає, як квітка навесні чека бджолу. Війна ця задовбала нас усіх, і дуже, дуже, дуже прикро, що ми тут на війні воюєм всі. За нас, Галинка люба, помолись. Війна ця задовбала нас усіх, і дуже, дуже, дуже прикро, що ми тут на війні воюєм всі. За нас, Галинка люба, помолись. В окопах ми в болоті з автоматом, в гранаті вирвана у нас чека, бо ж ми йдемо у розвідку з комбатом, команда нам поставлена чітка. За тебе ми, Галинко, тут воюєм, щоб ти спокійно пиріжки пекла. На ворогів засади ми пильнуєм, щоб закінчилась швидко ця війна. На ворогів засади ми пильнуєм, щоб закінчилась швидко ця війна. Війна ця задовбала нас усіх, і дуже, дуже, дуже прикро, що ми тут на війні воюєм всі. За нас, Галинко люба, помолись. Війна ця задовбала нас усіх, і дуже, дуже, дуже прикро, що ми тут на війні воюєм всі. За нас, Галинка люба, помолись. Я пам'ятаю радості цивілки, коли не було в нас іще війни, коли ми на оборі у Галинки, у неї вдома їли пиріжки. Та тільки ж ми як рік уже воюєм, ну а Галинка вдома у тилу, на перемогу дівчина чекає, як квітка навесні чека бджолу. На перемогу дівчина чекає, як квітка навесні чека бджолу. Ну чого ж ти вилупився, дядя? Ми прийшли недавно із АТО. Ну а ти в заставні став нас мером, в нас украв атовців ти майно. І тому прийшли в міську ми раду, щоб ти перед нами звітував. Не пробачимо тобі ми зраду, за оте, що нас ти обкрадав. А ми бійці атовці, ми є відважні хлопці, ми на людському боці, і нам тебе не жаль. Тому за твою наглість, за те, що обкрадаєш, то твій ми писок мерзкий вкатаємо в асфальт. Тому за твою наглість, за те, що обкрадаєш, то твій ми писок мерзкий вкатаємо в асфальт. Не кажи, що то є не на часі, з нами ти у піджмурки не грай, а поклич бухгалтера пошвидше, по балансу світ увесь нам дай. Ми рахунки звіримо уважно, аудит наш буде суперклас. Він повинен бути своєчасним, щоб не обдурив ти знову нас. Звіт повинен бути своєчасним, щоб не обдурив ти знову нас. А ми атовці, ми є відважні хлопці, ми на людському боці, і нам тебе не жаль. Тому за твою наглість, за те, що обкрадаєш, то твій ми писок мерзкий вкатаємо в асфальт. Тому за твою наглість, за те, що обкрадаєш, то твій ми писок мерзкий вкатаємо в асфальт. Ну чого ж ти вилупився, дядя? Ми прийшли недавно із АТО. Ну а ти в заставні став нас мером. Нас украв атовців ти майно. І тому прийшли в міську ми раду, щоб ти перед нами звітував. Не пробачимо тобі ми зраду за оте, що нас ти обікрав. Не пробачимо тобі ми зраду за оте, що нас ти обікрав. Ось писав нас віршики в взводі музикант, і це все в Фейсбуці бачив окупант, бо співав їх голосно на увесь Фейсбук, із позицій різних нас під гортанний звук. Бо співав про різне він тут ось на війні, що аж окупанти ті прозрівали всі, тільки ж без гітари вже було щось не те, бо ж його піснярство все надто є пісне. І тому позичив він у селі баян, взяв з дитячій школі ось у простих селян, і хоч був добитий весь той баян тоді, тільки звеселяв баян хлопців на війні. Та пішли у наступ ось хлопці ЗСУ, і баян забрали той знову на війну. У Херсоні, Бахмуті той баян всім грав, що нам музикант колись у селян забрав. Тільки ж під Бахмутом вже обстріли були, і рашисти підлі ті Кліщіївку взяли. Там колись бомбили нас Цілили в баян, бо ж баян як зброя був для тих росіян. І пропав вже безвісті наш баян тоді. І це все зробили ось кляті москалі, бо ж життя без музики, як без світла нам. І за це ми москалів розіб'ємо в хлам. Та нам знову вислали вже баян новий. Аж забули хлопці в нас про баян старий, бо ж з піснями новими знову в бій пішли, та кацапським чмобікам всратися дали. Ось писав у нас віршики в взводі музикант, і це все в Фейсбуці бачив окупант, бо ж співав їх голосно на увесь Фейсбук, і з позицій різних вже під гортанний звук. Бо ж співав про різне він тут ось на війні, що аж окупанти ті прозрівали всі, тільки ж без гітари вже було щось не те, бо ж його піснярство все надто є пісне, і тому позичив він у селі баян, взяв в дитячій школі ось у простих селян, і хоч був добитий весь той баян тоді, тільки ж звеселяв баян хлопців на війні. І хоч був добитий весь той баян тоді, тільки звеселяв баян хлопців на війні.